Всім здоров'я!
Боже, Вітя.
Будемо зараз пробувати запуск.
Від'їдь, я вас чуть-чуть.
Що, пробую?
Давай. Вообще. Вообще.
До чого ми дійшли? Зняли ми от Т Н В Д. Думали, що він не крутиться. Вручну прокручуємо. Бачимо, що працює насос підкачки від руки. От. І далі ми вирішили прокрутити мотор розпредвали. Ми запом-, бачимо, що розпредвали просто не крутиться. І ясно, що насос не качає. Напевно, проблема з розпредвалом. Спочатку ми знімали, пробували, чи є топливо поступає на рампу. Не було. Потім ми, ну, вже тут підрозібрано, дивилися, чи по-, топливо поступає із самого насосу високого тиску, його не було. Так як поганий доступ, і ми, щоб зняти насос підкачки, подивитися, ми вирішили простіше зняти два болти та й вже добратися чи до суті. Ну, я не знаю, чи це простіше було поміняти Т Н В Д, чи тепер дивитися, чого не крутиться розпредвал. Ну, це мотор шадом.
Повний шаден.
Так.
Ні, це не повний.
Так, і що ми тоді почали? Знімаємо ми зараз топливну рейку. Це все будемо зараз знімати, розкручувати і добиратись до розба-, ну, мабуть, діагностика не показує помилку, тому що датчик тут іде на впускному, до датчик положення розпредвала, а на випускному немає.
Датчик положення коленвала. Розпредвала. На впуску.
Тому, напевно, тому діагностика нічого не показала. Був би він на впуску, можливо, воно, можливо, воно би на по положенню вакуумний насос.
На, на впуску масляний насос. Не масляний насос, а вакуумний насос.
Так, можливо, воно би і показало. А так, ну, розбираємо, дивимося. Так, яка проміжна робота зроблена? Скинути проводка, щоб не мішала.
Зняті форсунки.
Зняті форсунки, зняти топливна.
Зняті подачі.
Підписана, зараз покажу, як би краще, щоб не губити. І нам лишилось от підзняти кришечку. Зараз продовжуємо роботу.
Отак, тут підписані на кожну. Поставив міточки, болти, все попідписуване, щоб потім не шукати, не думати. Все, що від чого. І, і так має бути. Може, воно трошки полегшить в роботі. Шпильки. Тут наше Т Н В Д в кульочку, щоб не попало повітря. Це в нас по, по воздуху. Працюємо далі. Так, все підвідкрутили. Зараз будемо знімати саму кришку розпредвалів. Та вже <laughs> клапанну кришку.
Клапанну кришку.
Да, я теж ще такий, знаєте. В принципі, вона легенько йде. Бачу, рухається від отвертки.
Не беру.
Взагалі від рук.
Діда. Не звітом. Де звітом дивись. Знімаємо клапанну кришку.
Так, ми підскинули кришку.
Поняв, що ти маєш на увазі?
І що ми побачили? Це перший розпредвал. В принципі, до нього якихось питань, нарікань немає. А от у нас є... Ось тут ми дивимося, от дивіться, яка виробітка. Це не просто виробітка, це, блін, кінська виробітка. Я не знаю, якщо чесно. То я вже точно Бога за бороду не вхопив, вже дідька за пуцьку тримаю, походу. Це жесть. Чесно, не знаю би. Чи я би хотів, якщо б я знав наперед, чи я б хотів з цим стикатися. І чи це тільки проблема в розпредвалах, чи ні. Ну, скажімо, ціни на них не космічні, в принципі, взагалі, типу, лайтові, я би так сказав. То, що ще своя робота. Але чи це обійдеться тільки цим, будемо бачити. Тепер такий прикол. Скинули піддон. Ну, а тут ще й лан масло насоса обірваний. Не знаю, видно, от він там всередині. Так що обірвало ланцюг ГРМ і ланцюг маслонасоса. Що перше було, я не знаю. А вон видно його всередині. Та й в піддоні були частини. Отак то.